Хочемо при, представити геодезичне обладнання сучасне. Його буде представляти член гільдії інженерів-геодезистів, по сумісництву директор ТОВ «Укргеопроект ем ес» ем сі Штонда Євген.
ем сі. Так.
Передаю йому слово.
Так. Доброго дня всім. Е, мене звуть Євгеній. Е, я директор компанії «Укргеопроект MC». Е, ззаді мій колега Андрій Сючков, інженер-геодезист, мій помощник, допомагає так в цьому всьому. Наша компанія займається е, імпортом геодезичного обладнання е, торгового бренду sokkia topcon. Це японська компанія. Е, вони раніше були по окремості, окремо topcon, окремо sokkia, були по окремості і е, потім об'єдналися. Компанія вже зараз називається topcon Corporation і випускає два бренди topcon і sokkia. Вони дуже схожі, але є деякі відмінності. Ми повністю прилади імпортуємо, е, ремонтуємо, налаштовуємо і е, навчаємо наших клієнтів. Повністю йдемо технічну підтримку. У нас є електронні тахіометри, джі ен ес ес системи, оптичні нівеліри, цифрові нівеліри, теодоліти. Е, також ми являємося ще дилерами компанії Nedo. Це німецька компанія, яка представляє на ринку аксесуари, дуже якісні аксесуари. І вона, в принципі, робить майже для всіх інших компаній свої аксесуари. Це ось штативи, можна подивитись, вони дуже високої якості. Е, також ми офіційний дилер е, компанії Fisco, це англійська компанія, яка виготовляє рулетки. Е, у них дуже якісні рулетки, у них е, станок, який наносить е, розмітку на лі-, е, лентах, е, самий точний, тобто немає еталону, який їх перевірить. Тобто метрологія набагато гірша, ніж у них. І вони дуже високої якості ці рулетки роблять. Також ми стали недавно дилером компанії Tiny Mobile Robots. Це компанія з Данії, е, вона виготовляє мобільні роботи для розбивки. Ви можете завантажити полілінії, точки туди, будь-що, і, е, за допомогою роботизованого тахіометра або джі пі ес-приймача задати йому завдання, і він сам поїде і почне розбивати ці точки. Тобто, е, якщо точечка треба, він приїде, намітить точку, там вставляється балон з фаброю, намітив. Якщо вам треба полілінія суцільна, він на-, зробить її суцільно. Якщо вам треба пунктирна, пунктирну зробить. Тобто їх класно використовувати в дорожньому будівництві, коли у вас, е, під розмітку йде. Е, при відновленні розмітки на, в аеропортах, на взлітних смугах, там дуже багато роботи, кожен рік їх треба поновлювати. Е, в розбивці в землемірному напрямку.
То коли рівна поверхня.
Ну, в основному, да.
Якщо
Якщо, то, тобто тут він може проїхати, там є декілька моделей. Якщо, звісно, поросель, то це, ну, тут самому складно йти, да? Але якщо дорожній організації треба розмітку чорнового під, е, машину, яка буде основну лінію наносити, це те, що треба.
Е, ми вам зараз... А, і ще ми займаємося системою нівелювання для дорожньої техніки. Тобто ми геодезію інтегруємо безпосередньо в машину. Грейдера, бульдозера, дорожні фрези, укладачі, бетонні укладачі. Оператору тільки треба переміщувати машину. Все інше робить гідравліка і робить геодезія. Може бути на некіль... під керуванням роботизованого тахіометра, тобто ставиться роботизований тахіометр, фіксується на машині щогла спеціальна. Тобто от тут можна побачити, наприклад, зараз, зараз секундочку покажу. А, ось. Ось на грейдері стоїть щогла, зверху джі пі ес або призма може бути. Він отримує координату. На машині розташовані безліч датчиків, поперечного ухилу, датчик повороту, продольного ухилу, гідравлічний блок. Всередині стоїть блок обробки інформації цієї всьої і панель, екранчик, там, де завантажена три де поверхня. Оператор виїжджає на місцевість, включає автоматику, відвал становиться на певну поверхню і починає працювати. Ми ставили таку систему в Одеський аеропорт, хлопці працювали із роботом, із джі пі ес. От точно такий тахіометр роботизований, ось перший жовтенький він стоїть. Це односекундник. Вони пройшли грейдером, а потім перевіряли односекундником відмітки. То відмітка склала в діапазоні п'яти-семи міліметрів після грейдера в автоматичному режимі. Плюс ви економите час і з першого проходу можете зробити ідеально рівну поверхню. Це економія, все. Тобто ми рахували, от, наприклад, ставили на бульдозера, Дніпро-Решетиловка будує автомагістраль Юг, то виходить так, там насип дев'ять метрів, по п'ятдесят сантиметрів треба робити піщану отсипку, щоб шарами. Якщо на першому е, шарі буде якась нерівність, вона на дев'яти метрах теж вилізе потім на асфальті через п'ять років. Це вони бульдозером проганяють перший проход, трамбують, другий, третій, четвертий, п'ятий. От якщо е, один бульдозер на відстані десь в кілометр буде пошарово відсипати п'ятдесят сантиметрів, система повністю окупається на одному-двох кілометрах. Система коштує на бульдозері півтора мільйона гривень. І це економія тільки на паливі, на ресурсах е- і на швидкості. І в